Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Дякую Господу, дякую вам, що можна поділитися Словом Божим. Бажаю вам сьогодні отримати благодать, отримати підкріплення для себе, нові откровення. Давайте помолимося. Господи, дякуємо Тобі за ще один день, що ми тут разом в ім'я Твоє, Господи. Дякуємо Тобі за джерело живої води, Боже, за Слово Твоє, яке Ти нам дав і з якого ми можемо, Боже, черпати Твою мудрість. Благослови нас, Господи, щоб ми нею дійсно наповнились, щоб ми були тими світильниками, які горять Твоїм світлом, Боже, Твоїм Словом. Дякуємо Тобі, Господи. Амінь. І в мене тема проповіді називається «Чи вміємо ми ходити по воді?» Чи вміємо ми ходити по воді? Як ви думаєте, чи вмієте ви ходити по воді? Я скажу таку думку, що якщо ви народжені згори і у вас є жива віра від Слова Божого, то ви точно в своєму духовному житті маєте такий досвід, досвід ходження по воді. Що я маю на увазі? Ви це робили не тілом, не фізично, а душевно, духовно своїм внутрішнім чоловіком. І це насправді набагато цінніше, ніж якби ми ходили, якби ми мали здатність просто тілом ходити по воді. І можна сказати навіть більше, в нас з вами має бути ця здатність, це вміння ходження по воді. Давайте от на цю тему пороздумуємо трошки. Всі ми з вами знаємо уривок про Петра, як він з іншими апостолами плив в лодці, побачив Христа і попросив, щоб Христос повелів йому йти по воді, і пішов. І можна сприймати буквально, Господь керує законами природи, Він їх творець, і Він може нам дати цю здатність, але набагато цінніше, щоб ми бачили, що які духовні уроки для нас, про наші стосунки з Господом, що говорить ця подія. Давайте цей уривок прочитаємо, нагадаємо собі. Матвія 4, 28, 31. Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався, зачав потопати і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?»
І давайте ще одне місце прочитаємо, Псалом 69, 2, 3 вірш. «Спаси мене, Боже, бо води вже аж до душі підійшли. Я загруз у глибокім багні, і нема на чим стати. Війшов я до водних глибин, і мене залила течія». Що таке води в даних віршах? Давид каже, що води вже підійшли аж до душі. Ну, точно він тут говорить не про фізичну воду, а про якісь наші обставини, ситуації, так як в його житті, так і в нашому. І ми можемо занурюватись, можемо десь забагато потопати в тих обставинах. Але завдяки Слову, завдяки Ісусу Христу, через віру Бог нам дає можливість піднятися, дає можливість встати над тими обставинами, проходити через них. Човен, в якому були апостоли, це щось таке, можна сказати, таке щось звичне для нас. Це те, як ми в звичний для нас спосіб проходимо якісь наші ситуації, обставини в нашому житті. І якщо так можна сказати, кожен має свій човен. Це те, до чого він звик, те, в чому йому комфортно і знайомо. В лодці було 12 апостолів, і тільки одному Петру прийшло в голову сказати: «Повели мені піти по воді». Можемо з вами осуджувати за те, що він почав тонути, але іншим 11 навіть не прийшло в голову таке спробувати зробити. І Петро більше пізнав силу і владу Христа і самого Його через цю ситуацію. Тому, якби бачимо приклад для нас, що нам треба мати певну сміливість, певне дерзновіння, бажання діяти з Господом. Потрібно не боятися пробувати щось нове, і щоб ми також пізнавали Господа більше, пізнавали Його силу і владу в нашому житті. Як так сталося, що Петро пішов по воді? Що нам з вами потрібно, щоб ми також могли це робити? І нам потрібна віра Божа. Щоб відбувалися чудеса в нашому житті, потрібна віра Божа. Це чудо почалося з звернення Петра до Христа. В нашому випадку це молитва. Здавалося би, для чого тобі, Петро, під час шторму йти по воді? Ти просиш неможливого. Але ми з вами, я думаю, також не один раз просили в Господа неможливого. І думаю, що навіть і отримували. Ми можемо це робити, ми маємо таку привілегію від Господа, як діти Його.
Давайте прочитаємо Івана 16, 24. «Не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Повели мені, Господи, піти по воді, віддай наказ». Петро розраховує на силу і владу Христа, так само, як ми з вами, коли звертаємося з проханнями в молитві. І для того, щоб ми з вами могли проявити віру, нам треба в першу чергу отримати Слово, Слово від Бога, а далі вже проявити віру. Давайте прочитаємо, що каже Ісус про віру Божу. Марка 11, 22, 24. А Ісус їм у відповідь каже: «Майте віру Божу, по правді кажу вам, як хто скаже горі цій порушся, та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Бачимо тут такий конкретний призив Христа, таке повеління, щоб ми з вами мали віру Божу. Не просто віру, але віру Божу. Як можна побачити, що ми з вами її маємо, цю віру Божу? І от в цьому уривочку, що ми прочитали, Христос каже, що вона творить великі чудеса. І вони насправді відбуваються в нашому житті. Не тільки фізичні, а в першу чергу духовні. Ми з вами отримали народження згори, ми з вами отримали вхід в Царство Боже. Ми з вами вірою збираємо, отримуємо хліб Божий, Слово Його. І багато ще чого відбувається насправді в нашому житті. І це чудеса, які відбуваються через віру. Пам'ятаєте чудо нагодування 5000 народу Христом? Таке откровення, чи ви погодитесь, що це чудо, воно багато-багато разів повторювалося в церквах Божих на зібраннях. Я маю на увазі, коли Бог роздає свій хліб через проповідь, через Слово Його, коли годує нас Словом, через таку хорошу поживну проповідь, я думаю, ви точно на таких були, коли ламається хліб Божий, і ми з вами отримуємо ту духовну їжу. Той, хто готується до проповіді, він приходить до Христа зі своїми 5 хлібами і 2 рибами, своїм невеличким розумінням, і Христос ламає цей хліб і роздає його Святим Духом.
І ми насправді приймаємо з вами участь в чудесах Божих, тому що маємо правильну віру. Добре, якщо ми це бачимо, розуміємо і радіємо цьому. І погано, якщо це для нас таке звичне, буденне і нецікаве. Віра Божа, вона знає Господа, вона знає Слово Його, і вона діє по Слову. І це саме те, що нам треба з вами, щоб ми мали оце вміння ходити по воді. Давайте ще повернемося до Петра ще раз. В даному тексті, що ми читали, шторм це символізує якесь складне випробування, можливо, якусь загрозу для нас. І ходити по воді можна сприймати як те, що ми встаємо над випробуванням. Ми йдемо по вірі з Божою допомогою і нічого не боїмося з вами. Петро не виходив з лодки до тих пір, поки не почув повеління від Господа «Іди». І які ще дії Петро зробив, нам варто їх пам'ятати, вони досить прості, але це така інструкція для нас, щоб ми мали цю здатність іти по воді. Перше – це попросити Господа, друге – це отримати повеління. Важливий момент, щоб ми отримали, щоб ми його не придумали собі самі, бо будемо зразу тонути. І третє – повірити в це повеління, і четверте – виконати його. Є багато повелінь в Слові Божому нам з вами. Давайте декілька прочитаємо. Матвія 28, 28. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». І раз ми тут з вами, то ми вже виконуємо це повеління. І щоб прийти до Христа, нам з вами треба було також проявити віру, також десь встати над своїми переживаннями, сумнівами, можливо, над своєю релігійністю. Треба було нам вийти з вами з тої звичної лодки, до якої ми привикли. Згадайте свій початок, кожен, як ви приходили до Господа. Давайте ще прочитаємо Матвія 4, 19, 20. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І Матвія 28, 19, 20. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь.
І Бог кличе нас до духовної праці разом з Ним. Важливо, щоб ми могли, вміли виходити з того нашого звичного, те, що ми вже набули, щоб наше богопізнання розширялось, розвивалось, щоб в нас було більше стосунків з Господом, більше духовної праці разом з Ним. Кажу вам, щоб вийти проповідувати, також треба вийти зі свого звичного човна, щоб піти в лікарню, помолитися за хворих, за воїнів поранених, також треба вийти з свого звичного такого стану, до якого ми звикли. Добре, якщо ми це робимо. Дуже важливо, як ми це будемо робити. Якщо будемо надмірно тривожитись, переживати, напружуватись, то будемо тонути, не вийде наше служіння. Стан нашого серця дуже важливий. Стан віри, стан довіри. Давайте ще прочитаємо Ефесян 4:1. Отож, благаю вас, я в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас. Поводитись або ходити з Богом гідно покликання. Це те, що ми от якраз про це говоримо, це наше ходження по воді. Своїми зусиллями по плоті це неможливо. Потрібно нам слово від Господа, потрібна віра від нас. Наприклад, Слово Боже нам каже, молися за тих, хто тебе ображає. У тебе якісь складні обставини, з людьми, якісь складні стосунки. Що робити? Бог каже, молися, молися за них. Якщо повіриш і будеш це робити, будеш йти по воді, по тим випробуванням. Не будеш тонути в них. Не обов'язково, що ті люди зразу поміняються чи відійдуть від тебе, але ти будеш добре проходити цей період в своєму житті. Ти будеш в дусі. Чому у Петра вийшло неможливе? Тому що він повірив Слову. Ті, хто вірять Слову, ті, хто живуть по ньому, вони мають цю здатність ходити по воді. Це дія Слова і віри Божої в нашому житті. І ще одне місце давайте прочитаємо, Матвія 5:28. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм.
Хто подивиться із пожадливістю, у того порушиться стан правильний серця, той втратить з уваги Христа. Так само, як Петро попав в бурю і страх захопив його. Неважливо, який гріх буде, чи страх, чи якийсь інший, ми будемо втрачати цю здатність правильну ходження з Господом. І гріх буде витісняти ту силу Божу з нашого життя. Ми, як Петро, ми здатні також починати щось хороше діяти, потім десь оступатись, десь, можливо, потопати в якихось ситуаціях. Але слава Христу, слава Господу, що Він завжди біля нас, що Він по нашому проханню дає нам завжди руку і ставить нас, знов приводить в порядок, ставить нас над ситуацією і запитує нас, чому ти усумнився, якщо це було. Добре, якщо ми собі даємо відповідь на це питання. Це нам дасть змогу виправлятись і розвиватись, бо насправді Бог хоче, щоб ми рухались, щоб ми виростали як діти Його. Щоб ми мали ту віру, яка не дивиться на ситуацію, на обставини, щоб ми рухались вірою. Бажаю вам і собі, щоб ми з вами набували оце вміння ходження по воді, щоб ми його розвивали, щоб ми були в дусі завжди над ситуацією. Це нам знадобиться, бо в світі ситуація така бурхлива. Я бажаю вам всім віри Божої і успіхів духовних з Господом. Амінь. Дякую. Нехай вас Бог благословить.